Сьогодні питання фізичного і психічного здоров'я, воно не просто актуальне, воно дуже важливе з точки зору тих подій, в яких ми сьогодні знаходимося на тлі військового конфлікту, який триває вже понад 3 роки. І військовослужбовці, які залучені до бойових дій, піддаються дійсно великим фізичним, психічним навантаженням, які суттєво впливають на їхнє здоров'я, а потім ті ветерани війни, які повертаються до цивільного життя, необхідно адаптуватися до умов цивільного життя, і важливим є їх соціальна адаптація і якість життя. Тому саме ці два напрями фізичного і психічного здоров'я є дуже важливими і актуальними з позиції роботи з таким контингентом та з ветеранами війни і учасниками бойових дій. Психічне здоров'я сьогодні військових, які брали і беруть участь в бойових діях, воно визначає безпосередньо їхню здатність ефективно виконувати різні службові обов'язки, адаптуватися до мирного життя, уникати ризику різних небезпечних станів, які сьогодні ми можемо побачити внаслідок певних поранень, втрат, да, там бойових дій, травматичних подій, які відбувалися протягом цього часу. І фізичне здоров'я на сьогоднішній день є теж важливою складовою, яка безпосередньо забезпечує можливість виконувати різні завдання, швидко адаптуватися до незвичних умов, екстремальних умов служби, в яких знаходяться військові, і те, що дозволяє їм максимально мінімізувати травми і різні захворювання. Тому сьогодні і стоїть перед нашою державою, нами, науковцями, забезпечення підтримки психічного, фізичного здоров'я через можливі надання реальних практичних рекомендацій, роботи з ветеранами війни, учасниками бойових дій, які повертаються додому для подальшої соціалізації в суспільстві. Сьогодні дуже важливим є і головною одною з проблем, на яку ми звернули увагу, це є вплив посттравматичного стресового розладу, депресії, тривожних розладів, які виникають в результаті перебування в умовах бойових дій. За даними різних досліджень, як зарубіжних, так і наших науковців, психічні розлади не тільки погіршують безпосередньо життєдіяльність ветеранів війни і самих військових, а впливають їх на соціальну адаптацію. І відсутність сучасної діагностики, да, своєчасної діагностики, різних програм фізичної підготовки, оздоровчо-рухової активності, вони дозволяють безпосередньо передбачити такі певні стани і там робити певні профілактичні заходи. У зв'язку з цим посттравматичний стресовий розлад, який виникає внаслідок, як я вже зазначала, різних травматичних подій, такі як поранення, втрати, бойові якісь там дії, він проявляється через повторні спогади, кошмари, тривожність, депресію, гіперзбудження. Це суттєво ускладнює функціонування ветеранів, і для подолання таких симптомів необхідна професійна психологічна і допомога і робота з точки зору покращення фізичного стану, фізичного здоров'я військових. Тому я сьогодні представлю тільки невеликий фрагмент досліджень, де ми вивчали безпосередньо у військових, які беруть активну участь у бойових діях, і ветеранів війни, в тому числі, які знаходились на реабілітації, дослідження ознак посттравматичного стресового розладу і покажу, які програми, що ми розробили для зниження ризику стресу у військових ветеранів війни. Я тільки зазначу окремі методи, які стосувалися безпосередньо роботи за дослідженням. Це були опитування великої кількості військових, і ми визначали посттравматичний стресовий розлад за Міссісіпською шкалою, опрацьований військовий варіант, який запропонований психологами. Міссісіпська шкала для оцінки посттравматичних реакцій, вона складалася з 35 стверджень і оцінювалася за п'ятибальною шкалою Лікерта. І ми за результатами цієї анкети, тесту, ми визначали ступінь впливу військових посттравматичного синдрому. Я малюю. От, ну, на сьогоднішній день доведено, що ця шкала, вона є безпосередньо інформативною і для вимірювання бойового посттравматичного стресового розладу, тому ми її використовували в наших подальших дослідженнях. В дослідженнях у нас брали участь 4403 військових. Ми співпрацювали з Міністерством оборони України, який дозволив нам провести ці дослідження з військовими і іншими шпиталями, де проходили реабілітацію безпосередньо військові ветерани війни. Потрібно сказати, що Більша частка склала чоловіки, це 89,9%. Ми поділили військових на групи для того, щоб можна було подивитися, для якої категорії найбільш притаманні ознаки посттравматичного стресового розладу. І безпосередньо можна сказати, що 56%, понад 56% складали солдатський склад рядовий, і 69% склали вибірку за родом військ повітряні сили. Тобто там велика була така вибірка, в принципі. Також необхідно зазначити, що ми ще оцінювали понад 30% на даний момент з досліджуваних брали безпосередню участь в бойових діях останні півроку. І ми також оцінювали за освітою і за певними ще характеристиками соціальними, які дозволяли визначити за вибіркою якісь певні ознаки, які більш характерні стресового розладу. Тобто, ну, можна сказати, що практично там, да, більша чи трішечки частинка це були військові з вищою освітою, середньою освітою, 27% склали з професійно-технічною. Понад 60% перебувають в шлюбі і 47% мали неповнолітніх дітей. Але більшість опитаних, практично 86%, які до служби в армії не мали ніякого досвіду роботи в інших силових структурах. Безпосередньо в ході дослідження ми спочатку проаналізували самооцінку різних психологічних характеристик і показників професійно-прикладної підготовленості військових і визначили, що це у нас були показники швидкості реакції на зміну обставин, швидкість прийняття рішень, гнучкість у прийнятті рішень, лідерські якості, навички медичної допомоги, навички виживання, навички стрільби. В принципі, за даними опитування було визначено, що для військових характерно середній рівень швидкого реагування на зміну обставин, безпосередньо добрий рівень визначили в швидкості прийняття рішень в умовах невизначеності і гнучкості вирішення нестандартних завдань. Встановлено також, що за навичками надання медичної допомоги та виживання в екстремальних умовах максимальні частки військових сконцентрувалися на рівні задовільної оцінки, і водночас найбільша частка зазначила, що недостатній рівень навичок стрільби. Кореляційний аналіз показав, що У чоловіків усі показники професійно-прикладної підготовленості статистично значуще корелюють між собою. В першу чергу це швидкість реагування на зміну обставин і здатності швидко приймати рішення в критичних ситуаціях. Наступним у нас було за Міссісіпською шкалою, ми оцінювали посттравматичний стресовий розлад. Потрібно сказати, що за всією виборкою серед учасників розподіл оцінок не відповідав нормальному розподілу, тому ми в подальшому використовували непараметричні критерії. Це, в принципі, абсолютно нормально, тому що наявність симптомів саме стресового розладу була визначена у трішечки більше, ніж у 20% військовослужбовців, і 0,4% це категорія військових, які потребували невідкладної допомоги лікарів. Тому і такі результати ми мали. Наступним потрібно зазначити, що статистично значущих відмінностей між віковими групами, таких суттєвих, не було виявлено, але все ж таки ми подивилися по віковим категоріям і визначили, що найбільш притаманні ознаки стресового розладу характерна для військових у віці 21-30 років і старших за 50 років. Найбільш така стабільна група з найнижчими оцінками це була група військових 41-50 років. Ну і за нашими даними визначили, що все ж таки вибірка була більше чоловіча, і показники у чоловіків перевищували відповідно оцінки у жінок. І це ми припустили пов'язано з тим, що вони в більшу третина, втричі більша частка приймала участь в бойових діях. Також ми встановили інтенсивність прояву ознак стресового розладу в залежності від військової спеціальності. Потрібно сказати, що найбільше проявляються ознаки посттравматичного стресового розладу серед молодшого і старшого офіцерського складу, а найменші оцінки були визначені серед складу старші сержанти. А окрім цього, ми подивилися, як залежить від різних соціальних показників. Потрібно зазначити, тобто стосовно статі, да, там, рангу, участі у бойових діях, освіти, ми побачили, що учасники бойових дій мали вищі показники стресового розладу, також військові з вищою освітою, в порівнянні ті, хто мають професійно-технічну чи середню освіту, і військовослужбовці рядового складу мали теж вищі оцінки стосовно проявів стресового розладу. Таким чином ми подивилися, порівнювали наявний матеріал, який був отриманий на сьогоднішній день різними науковцями, і проводили дослідження По оцінці стресових розладів. Наприклад, в США, де стресовий розлад після служби, наприклад, в Іраку реєстрували в 15-17%, в Афганістані в 11%. Також окремі науковці, як, наприклад, Чарльз, він звертає увагу, що недостатньо таких досліджень, які оцінюють психічне здоров'я військових, які беруть участь в активних бойових діях. Результати досліджень наші співпадають з даними Ротем Сар Ашкеназі, яка виявила ознаки стресових розладів у понад 20% учасників служб швидкого реагування в Ізраїлі протягом першого місяця залізних мечів. Також цікавими є дослідження українських лікарів-парамедиків, які брали участь в бойових діях, де 14,5-9% учасників відповідали критеріям посттравматичного стресового розладу за шкалою PCL-5. І фактори ризики проблем включали бойовий досвід, загальні травми, батьківство, економічну ситуацію, тобто на це ми звертали теж увагу. І вони зазначають, що на ризикований вік для отримання діагнозу ПТСР є 18-24 роки. І в нашому дослідженні ми можемо сказати, що ми це підтвердили, просто у нас були вікові групи трішечки розбиті по-іншому, але вони підпадають в цю категорію. Також потрібно зазначити, що різні думки є стосовно проявів ознак стресового розладу у чоловіків і жінок. Тут немає однакової думки, але я тільки хочу зазначити, що наше дослідження підтвердило дослідження інших фахівців, що жінки все ж таки мають менше прояв симптомів ПТСР в порівнянні з чоловіками, але це, я ще раз підкреслюю, можливо, стосується те, що у нас вибірка жінок була набагато менша, ніж чоловіків. І ми зазначаємо також, що все ж таки реальна поширеність стресових розладів серед військових може бути вища, ніж наведена в літературі, через замовчування симптомів і може перешкодити кар'єрному просуванню, і це може не озвучуватися безпосередньо в реальних умовах життя військових і ветеранів, які повертаються до суспільства. Таким чином, ми, оцінюючи ці всі моменти, ми розробили Програми, які стосуються оздоровчої рекреаційної активності і кіберспорту. Я потім поясню, чому кіберспорту. Ну, по-перше, заняття і підвищення фізичного здоров'я, заняття руховою активністю, воно ґрунтується на фізіологічних перевагах, що пов'язане зі зниженням гормонів стресу, таких як кортизол, адреналін, підвищення рівня ендорфінів. Далі це психологічний ефект, тобто розвивається впевненість в собі у даної категорії військових, відволікання від стресових факторів і соціальні і емоційні переваги рухової активності, яка пов'язана з покращенням соціальних зв'язків і сприянням особистому зростанню. Для цього ми безпосередньо запропонували різні програми і напрями покращення психічного і фізичного здоров'я військових ветеранів війни. Безпосередньо це може бути програма управління стресом ТОП, яка включає чотири основні компоненти: це дихальні вправи, медитація усвідомленості, позитивна психотерапія, рухова активність. Це безпосередня пригодницька терапія та активності на свіжому повітрі, які включають різні походи, скалолазання, кемпінг, інші активності, які проводяться на природі. Наприклад, це було обґрунтовано і дослідженнями, які проводять зарубіжні фахівці. Наприклад, в університеті Вашингтона показало, що військових, які брали участь у 10-денній такій програмі пригодницької терапії, рівень тривоги знизився на 35%, а рівень депресії знижувався на 28%. І інтеграція ментальних практик, таких як йога, пілатес, техніки глибокого дихання, вони дозволяють знизити рівень кортизолу і підвищити фізичну витривалість і покращити контроль. І таким чином ми систематизували засоби оздоровчо-рекреаційно-рухової активності, розписали заняття проведення з даною категорією. Я хочу зазначити, що починаючи з червня місяця, коли до нас прийшли ветерани війни з різними функціональними ушкодженнями, працювали з групами цими в цих двох напрямках, в тому числі, для яких були розроблені ці програми, де були визначені всі дозування, да, інтенсивність, кількість разів на тиждень і на що були спрямовані ті чи інші заняття. І така програма, вона показала свою ефективність роботи з даним контингентом. Другим напрямом у нас було застосування кіберспорту. Я зразу скажу, що сьогодні цей напрям набуває популярності, і навіть от ми на останньому тижні на вихідні провели всеукраїнське змагання ігри ветеранів спільно з Міністерством у справах ветеранів війни. І було приємно, що самі ветеранів війни, які мають, ну, ушкодження, це були в основному ветерани, які пересуваються на візках та мають ушкодження нижніх кінцівок, вони навіть визначили такий новий термін, саме вони назвали як кіберреабілітація. Було цікаво, бо сьогодні кіберспорт чому є доцільним для занять? Тому що він є доступним для всіх, для різних категорій ветеранів війни сьогодні. І він дозволяє дуже швидко адаптуватися да, до соціалізації, комунікувати. І що показала практика, працюючи з цими групами ветеранів, ми бачили, як вони поступово запрошували вже інших ветеранів приходити, і таким чином розширявся колектив людей, які займалися, да, там, заняттями з різних кіберспортивних дисциплін. Окрім цього, покращувались когнітивні функції, емоційний стан учасників. І от такі заходи, як самі тренування, да, там, спілкування, проведення змагань, дозволили сьогодні вже створювати таку спільноту. І змагання ми проводили вже такі всеукраїнського рівня з трьох дисциплін – це Counter-Strike, Dota і FIFA. І ми мали якісь такі певні переживання стосовно, як зреагують на ті чи інші дисципліни, як Counter-Strike, але з точки зору психологічної діагностики все у нас було добре і не було якихось перешкод. І на сьогоднішній день ціла низка кіберспортивних дисциплін, вони дозволяють чи в режимі онлайн і офлайн в тому числі створити таку спільноту, яка сьогодні починає все активніше цікавитися кіберспортивними дисциплінами. І ми також розробили програму для даної категорії ветеранів війни, підібрали різні дисципліни, які були спрямовані на підвищення самооцінки, на покращення психологічного стану, на комунікацію, на соціальну адаптацію, на покращення дрібної моторики, на покращення когнітивних функцій. Заняття ми проводимо по 2 рази на тиждень, близько 60-90 хвилин, цього достатньо. І сьогодні ця група продовжує займатися, і наші викладачі сьогодні беруть участь в цих заняттях, і вже сформовані навіть даже команди з дисциплін, в яких вони беруть участь. Навіть наші ветерани, з якими працювали влітку, вони виїжджали на такий показовий матч в США по дисципліні Call of Duty, і таким чином вони покращують таку комунікацію і в нашому суспільстві, і за кордоном.
Таким чином, можна сказати, що сьогодні от приклад занять з однієї дисципліни на соціальну адаптацію військових, яка розписана в цій методичній рекомендації, ми запропонували, і за ними працюють викладачі, тренери, які ведуть ці групи. І таким чином можна сказати, що сьогодні такий підхід, він має свою реалізацію, свій контингент, і навіть якщо це сьогодні невелика кількість ветеранів війни і учасників бойових дій, але вони збільшуються. І я сподіваюся, що ми всі разом з вами зможемо зробити такий внесок в наше суспільство стосовно реабілітації, соціальної адаптації військових. Дякую за увагу.